Виконуємо номер тисяча сто шістдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. У хімчистці планували за тиждень виконати сорок два замовлення, але виконали сім шостих цієї кількості. Завдання перше. Скільки замовлень було виконано? Завдання друге. На скільки замовлень перевиконали план? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки замовлень було виконано. В умові сказано сім шостих від кількості в сорок два замовлення. Знайдемо сім шостих від сорока двох. Для цього сорок два поділимо на шість і помножимо на сім. сорок два поділити на шість – це буде сім. сім множимо на сім буде сорок дев'ять замовлень. І пояснюємо. Було виконано за тиждень. Ми дали відповідь на питання, скільки замовлень було виконано. А тепер дамо відповідь на питання, на скільки замовлень перевиконали план. За планом необхідно було виконати сорок два замовлення, виконали сорок дев'ять. сорок дев'ять віднімемо сорок два, дорівнює сім замовлень і пояснюємо, на стільки замовлень перевиконали план. На стільки замовлень перевиконали план. І записуємо відповідь. На перше питання сорок дев'ять замовлень. Друге питання на сім замовлень. Номер тисяча сто шістдесят дев'ять виконано.